У нас триває збір на комплекс РЕБ «Кульбаба 150» для підрозділу Юрія Поліщука. Це другий РЕБ для укомплектації евакуаційних автомобілів, який дуже потрібно. Юрій розкаже безпосередньо справді, для чого РЕБи, чому вони зараз такі актуальні і чому ми про це багато говоримо.
Ну, це дуже просто. У нас зараз історія дуже проста, тому що наша робота — це забирати поранених. Забирати поранених, причому так, щоб лишитися самим цілим. Тут не питання того, що ми боїмось, просто медиків зараз реально дуже мало. Медичного транспорту мало, медиків мало. І намагаємося це все зберегти. Це той ресурс, який надзвичайно важко поповнити. Єдиним зараз способом ефективно зберегти людей, перш за все, є саме от комплекси ребів, які глушать роботу FPV-дронів. FPV-дронів, відверто кажучи,